Оп. Так, є. А, що мені потрібно? Тут ми можемо згорнути. Тут в мене YouTube відкрився. Він мені, в принципі, не потрібен наразі. Це можна згорнути, це можна згорнути. Це можна поставити сюди. Що мені ще потрібно? Мені ще потрібно зайти сюди. Так, ефір іде, чудово. Щас подивимося. Чат у новому вікні. Угу. Угу. Нехай так буде, нормально. Це можна згорнути. І мене цікавить, що в нас по е, диспетчеру. О, запущен, хорошо. Дуже багато вкладок. Це закриваємо. Е, Discord, що він мені, до речі, відповів щось, ні? Е, ні, не відповів. Закриваємо. А що це ти другий стрім? А, Леніво, я щас тестую, коротше. Я запустив щас е, YouTube. У мене був YouTube, до речі, до цього запущений з бітрейдом вісім тисяч. Я ще запустив з бітрейдом п'ятнадцять тисяч. Для того, щоб була, ну, якби гарна якість. Тому я щас хочу запустити танки і перевірити, чи є різниця, бо, ну, в якості. Бо до цього дуже милило. І я стрімив з однієї платформи. Зараз я з о бе ес-ки запустив Twitch, там шість тисяч, вісім тисяч чи шість тисяч бітрейт, типу, а з Streamlabs запустив TikTok і YouTube з бітрейтом п'ятнадцять тисяч. І хочу подивитися. Якщо в тебе є зараз буквально там пару хвилин, я буду вдячний, якщо ти залишишся, я ж запущу великі танки і скажеш, ти до цього заходив, тобі якраз буде видно, чи є різниця, чи немає. Просто закрию все зайве, щоб воно мене не, мені не заважало. І, ну, і не навантажувало систему. Скажімо так. А, вітаю, бабаха. Є. А, добре, запустимо щас. Головне, щоб, е, типу, стрім не лагав. І танки пішли. Це ще важливо. То чому я стрімив з однієї платформи? Тому що вона навантажувала менше систему. Щоб зараз не було складнощів з цим. Оце важливо.
Так, ну поки нормально. Не знаю, звісно, в Тіктоці навряд чи буде якась різниця в якості. О, в Твічі стрім де. В Твічі стрім де. Да, окей, пускай йде. Хорошо. Так, все, я запустився. А, давайте сразу тоді в катку. Я собі щас теж запущу YouTube, мені просто цікаво самому подивитись, чи є різниця, коли підвищуєш бітрейт, дійсно. Наскільки вона впливає. Е, ну, мені здається, що вже я... Ой, щас виключу мікрофон свій. Е, що я вже бачу, що якось краща картинка, але можу помилятися. Так, от Blitz надіслав подарунок корону. Вот Blitz, ну це вже старий прикол. В Тіктоці, блін, вже всі про це знають. Так що можеш далі йти на, до наступний стрім. На ноуті. Я навіть в повному екрані запустив на ноуті. О, цікаво, щас подивимося. Я з телефона запускав, я навіть на телефоні бачив, як воно дуже милить. Ось, тому явно треба підвищувати бітрейт. Заодно я ще спробую. В принципі, поки в мене показує, що в мене навантаження сорок відсотків. В принципі, непогано, але я поки не зайшов на мапу. Я знаю, що деякі запускають навіть... Ти, до речі, з яким бітрейтом стрімиш? Який в тебе стоїть на твоїх стрімах? Знаю, що деякі навіть стрімлять там з двадцять тисяч бітрейтом. <laughs> Катку на кат. Сьогодні, я взагалі сьогодні грав на сьомому левелі в шоці, я тупо з ботами граю. Тому зараз одну катку зроблю, чисто подивитися і все, я піду. Прикольно, повідомлення випливають. А ти так теж можеш так зробити, якщо хочеш. Це я зробив через... А ти через що стрімиш? Через... Я знову тут, вітаю, брокер. Подивись, будь ласка, я щас буду... Я підвищив бітрейт, хочу подивитися, чи буде краще картинка, ніж вона була вчора і сьогодні на стрімі. Ось, Леніво, ти можеш це зробити через сайт Streamlabs. І взагалі через Streamlabs можна стрімити також. О, і там ти... А виходить, Twitch, Twitch я тепер не зможу підтягнути. Ну да, не можу підтягнути.
Ля, ладно, не, не пускає в катку, це жесть якась. Ну. Ладно, щас я візьму інший танк. Марс. Може, з восьмим левелом ще швиденько закине. А, ой, я не пам'ятаю, я ще в двадцять другому році налаштував, і то з другим. Я через... А, понятно. Ну, через о бе ес-ку, всі загалом через о бе ес-ку стрімять. От, я щас, е, в принципі, теж через о бе ес-ку, але дізнався про одну програму, мені для TikTok вона повинна була. Так, ну що, наче зайшов в бій, а ну, з хлопці, брокер, е, лініва. Ну, тільки кажіть чесно, якщо ви там, типу, не бачите різницю, так і пишіть. Різниці не бачу. А, якщо бачите різницю, то напишіть, що там, типу, да, там дійсно стало краще. Так, який звод? Я на одну катку зайшов. Який звод, хлопці? А що це? П'ять людей зайшло на стрім, я стрімів, нікого вже не було, запустив за наново стрім, е, п-, люди поприходили. Трошки пікселі єсть. Ага, зрозумів. Ну, типу, різниці не видно? Чи, типу, краще стало, але все одно ще пікселить? Брокер. Е, в атаку? Да ні, Кирил, почекай в атаку, ще рано. Ну, ніби оку приємніше. О, ну це вже краще. То, то я так, в принципі, завтра попробую тоді запустити не на п'ятнадцять, а на двадцять тисяч бітрейту. Е, можливо, воно буде ще краще. Сьогодні вже не буду перезапускати. То якраз і знайду оптимальний якийсь варіант з налаштуваннями. Йо-моє, а, вони там стоять десь за этим, за бункером. Різниці не бачу, якщо чесно. А, ну все, зрозумів. Блін, а як же тоді налаштувати так, а, щоб була різниця видна? Типу, наче бітрейт повинен... А, як бої сьогоднішні пройшли? Та не, Вова, так собі, якщо чесно. Почому перезапустив стрім? Тому що налаштовую YouTube зараз. Я б, якщо є можливість, зайдіть, Вова, зайди на YouTube, будь ласка, подивись, чи краще якість стріма, якщо ти сьогодні заходив.
Дякую, п'ятсот тринадцять лайк.
Добриня, я перезапустив стрім, переналаштував якість YouTube, і мені важливо зараз, чи став YouTube краще показувати. Якщо, якщо є можливість, зайдіть на YouTube, подивіться. Я одну катку котну.
Е, і все. А, ні, реально відчут, відчутна різниця, але особисто мені. Зрозумів, Леніво, дякую. А Брокера, ти на чому дивишся? На телефоні, на ноуті, там, на П К? Зара? О, дякую, Вова. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, здається, Вова, ти зараз не подивишся. Ладно, постою ще. Ноут. А, ну, блін, повинен. Ладно, ладно, як є. Що не видно, то не видно. Завтра ще підніму бітрейт. Ноут, в принципі, наче нормально себе відчуває. Ноут П К. Подивимося, що воно буде. Володимир, ну на телефоні різниця не бачу. Зрозумів. Ні, ну я, в принципі, я бачу на своєму телефоні різницю. То взагалі була дуже мильна картинка. Зараз хоч трішки ліпше стало. Ну, не скажу, що прям сильно видно різницю. Але трішки є. Гвардієць. А, все, закінчився, да? Треба тікати. На телефон. А, ну все, все, все. Зрозумів. Дякую. Все, дякую тоді. Разниці нет. Все, Даніл. Дякую. Я вас зрозумів, хлопці. Дякую вам за допомогу. Щас я якраз гляну. Буду далі щось пробувати, тестувати. Тому дуже вам дякую сьогодні за підтримку ще раз. Зустрінемося з вами завтра о восьмій вечора. Пока-пока.